Друзі, колеги, партнери, вітаю вас! З вами знову я, Roman Odynets. Як ви бачите, я автор першого в світі трансформеру м'яких меблів. Це мультифункціональний простір, в якому поєднано дві моделі мого авторства. Це функціональна модель та ергономічна модель, а також додаткові моделі, які сприяють мультифункціональності в ході трансформації. На додачу до того, що кожна з моделей, як то функціональна, от бачите, її макетик ми маємо. Я вам обіцяв, що я навіть на пальцях вам зможу пояснити хід трансформації. Тож я обіцяв і 3D-моделі, от ви бачите, вони готові. Ми раніше використовували масштабні моделі, але їх незручно перевозити і переносити до місця. Ну, тобто більше почалось зустрічей, більше комунікації, і в будь-який момент часу я маю діставати з планшету інформацію і як за потреби класти модель і пояснювати, як вона трансформується, аби в уявленні людини з'явилась оцей принцип. І таких моделей дві, ви знаєте, але вони складаються, кожна модель складається з чотирьох модулів. І таких модулів у нас три, вони поєднані в цьому мультифункціональному просторі. Що ще у нас відбулося? Значить, я це анонсував, але тепер ми вже це маємо на практиці. У нас був окремий сайт, веб-сайт www.dyson.net.ua, і ми його інтегрували в сайт такий, в Odynets Top інтегрували, і тепер він доступний за адресою www.space.odynets.top. Всі посилання будуть під відео і будуть впродовж наступних зустрічей супроводжувати вас. Тож долучайтесь до каналу, підписуйтесь, обов'язково слідкуйте, тому що ми продовжуємо відтворити і створили вже дизайн взуття, також з двох моделей, навіть трьох, і це буде початок нового перетворення.